Вітаю всіх у себе на каналі Питаємо в Таро. Давайте сьогодні заглянемо трішечки наперед і запитаємо в Таро, якою буде воєнна ситуація в Україні в другій половині 2024 року. Дивимося. Початок другої половини 2024 року він буде ще складний через брак допомоги. Ситуація буде досить невизначена, в деяких моментах підвішена. Але по колесу фортуни допомога буде однозначно, прийде. Туз пентаклей, допомога буде. Це незворотній процес, це відбудеться обов'язково. І надходження допомоги по колесу фортуни допоможе нам взяти ситуацію під контроль. Ми будемо захищатися, ну, як сказати, ми будемо в одиночку ще, так, захищатися, але надходження допомоги допоможе нам взяти під контроль ситуацію в майбутньому. І ми вже можемо змінювати після надходження коштів, ми зможемо взяти і змінювати ситуацію під контроль, тобто і стратегічно, і тактично ми вже зможемо мати перевагу над ворогом. Ну, влада або представники влади, окремі представники влади будуть пропонувати зупинити воєнні дії, просто зупинити військові воєнні, так скажемо, воєнні дії. Так? Але це ілюзія. Цього робити не можна. Карти говорять, це ілюзія. Ні, зупинки не буде, але знайдуться такі, які будуть пропонувати повну зупинку бойових дій. Ми відмовимося від пропозиції зупинитися. Нам не можна зупинятися, тому що ми захищаємося. Розумієте? А не можна зупинитись, захищатись. Ось чому це ілюзія, чому не піде Україна на зупинку бойових дій, тому що це призведе до зупинки захисту, це послабить Україну. Тому ми відмовимося від просто зупинки бойових дій.
У нас є професійна команда, яка буде розробляти і наносити болючі удари по ворогу. Це трійка мечів, це, можливо, буде завдано удару по трьом напрямкам. І удари ці будуть досить і досить успішні. Вони будуть резонансні, вони будуть успішні. У нас є команда, яка може це робити, може це зробити, розробити цей план. Диявол. Значить, у своїх розкладах я часто ставлю карту диявола на Росію. Значить, дивіться, зможемо знайти шляхи виходу із складної ситуації і заставити піти диявола з нашої землі. Ми зможемо знайти ці больові точки і знайти вихід з ситуації. Дивіться, цей вихід із ситуації нам допоможуть знайти наші друзі. Вони допоможуть покінчити із, нанести болючий удар і заставити ворога піти з нашої землі. Це наші друзі, можливо, наші партнери. Ну, карта показує як друзі. Але при цьому диявол ще буде заряджений якоюсь хитрістю. Розумієте, щось, якісь хитрі ходи все-таки він має. Давайте подивимося, що за хитрі ходи. Дивіться, що те, що ворог піде, це кармічне. Він піде з нашої землі. Ми змусимо дуже болючим, дивіться, дуже болючим ударом ми змусимо його. І тут він іде, і тут іде. Так, карта уходу з нашої території до своїх берегів. Погребуть до своїх берегів, так, бо це кармічне. Вони все рівно програють. Така карма цієї війни. Ворог повинен піти. Але йдучи, все-таки він буде хитрувати і буде все рівно ну, просити якісь території, хоч щось прихопити. От, я піду, да, можливо, буде ставити такі умови, що я піду, а треба йти, бо дуже боляче, втрати будуть великі, болючі. От, треба йти, але дайте мені хоч щось. Да? Можливо, буде торгуватися. Ну, в основі колоди в нас, що в нас в основі колоди? У нас десятка кубків. Це здійснення мрій. Все, що хотіли, ми хочемо, ми добилися. Да? Дивіться, це карта ще воз'єднання сімей. Так? Сім'я вся разом. Сім'ї воз'єднаються, бажання збуваються, сім'ї з'єднуються. Ви знаєте, цей розклад, він от звучить як фантастика, да? І так хочеться вже, щоб оця фантастика стала реальністю. Так хочеться, щоб уже погріб диявол до себе на болота, залишив нас у спокої. Але дивіться, що не випала карта миру. Не буде диявол з нами миритися, не будуть підписані ніякі мирні угоди. На це диявол не піде. Вибить ми його виб'ємо, але миритися ні ми з ним, ні він з нами не буде. Бо я не бачу ніяких договорів, ніякої юстиції, ніяких домовленостей. Поки що не падає. Ну, так ось я побачила другу половину 24-го року. Якщо піде диявол, то хай іде. Слава тобі, Господи, що він погребе на свої болота. Всім миру, здоров'я, злагоди. До побачення.